Ой, то що я можу сказати? Те, що shoulder – це плече, а to shoulder – це брати відповідальність на плече, на плечі до себе. She shouldered the responsibility, тобто вона взяла відповідальність. А hammer – це молоток, а to hammer дієслово – це забивати гвіздок, гвоздик, маленький гвіздик. Bridge. Bridge – то мостик, але to bridge – це значить прокласти мостик. Наприклад, we need to bridge the gap between us. Нам треба, ну, покращити наші якісь відносини, прокласти цей мостик. Finger. Finger – це палець, і to finger, окрім якихось контекстів, про яких я ніколи не чув, finger, це означає просто нащупувати, ну, так от пробувати тканину, типу, гладенька, там, fabric. She fingered the fabric. Fabric – це тканина. Nail – це гвіздок, той самий маленький гвіздик. Але to nail означає справитись прямо на всі 100%, типу максимально розірвати все, отримати найкращий результат. She nailed it. She nailed it. Wave. Wave – це хвиля, але to wave означає отак от робити, типу, ей, привіт, я хвиля. Head. Head – голова. Правильно, ми всі знаємо, що голова, але to head – прямувати кудись по напрямку, тик-тик-тик, тобто head to the park, head to the beach, head to the store. Угу. Далі у нас eye. Eye – це око. Але to eye означає, ну, прям вивчати щось очима, може бути поїдати, може ще якісь дивні наміри можуть за тим стояти, але to eye – це дієслово. Я до чого веду, що багато іменників можуть бути також дієсловами. А хочете Speaking Club? Speaking Club? Дуже цікава пропозиція. Напишіть мені в Директ. Угу, до побачення.